Мобілізація в Україні 2024 року. Які категорії громадян не підлягають призову? Верховна Рада ухвалила закони про затвердження указів президента щодо продовження терміну дії воєнного стану і проведення загальної мобілізації в Україні ще на 90 діб до 13 травня 2024 року. 16 квітня президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Відповідно до норм українського законодавства залишаються ті категорії громадян, які не підпадають під мобілізацію в Україні. Хто ж не підпадає під призов під час мобілізації? Як розповів член Асоціації правників України, практикуючий юрист у сфері військового права і мобілізації Антон Ревенко, у новому законі перелік підстав для відстрочки деталізувався. Деякі підстави змінилися, а деякі взагалі прибрали. Загалом не можуть мобілізувати чоловіків віком до 25 і понад 60 років, а також осіб, визнаних непридатними і виключених з військового обліку. Крім того, не призовуть жінок, оскільки вони на сьогоднішній день можуть мобілізовуватися тільки добровільно. За словами юриста, всі інші, відповідно до закону, не підлягають призову за умови отримання відстрочки. Зокрема, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, громадяни, заброньовані для роботи в органах державної влади, критично важливих підприємствах та організаціях. Водночас такі люди мають перебувати на спеціальному військовому обліку. Особи з інвалідністю або тимчасово непридатні за станом здоров'я згідно з висновком ВЛК на термін від 6 до 12 місяців. Потім потрібно знову пройти комісію. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Наприклад, у чоловіка є троє дітей віком до 18 років. У спільному шлюбі з дружиною двоє дітей і одна дитина в колишньому шлюбі. Якщо він не сплачує аліменти за ту дитину, то він не буде мати право на відстрочку, пояснив юрист. Також не залучаються до мобілізації чоловіки та жінки, які мають дитину віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти чи безвісно відсутнім. Виховують щонайменше одну неповнолітню дитину самостійно, виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років, виховують дитину, хвору на тяжкі захворювання, утримують повнолітню дитину, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, мають на утриманні дитину, яка до моменту усиновлення була сиротою або позбавленою батьківського піклування віком до 18 років.
Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною або чоловіком, дитиною чи одним зі своїх батьків чи батьків дружини або чоловіка, якщо такий член сім'ї потребує постійного догляду за висновком комісії закладу охорони здоров'я, є опікунами особи, визнаної судом недієздатною. Також не підлягають призову на військову службу особи, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Як вказує Ревенко, раніше можна було отримати відстрочку чоловіку, якщо в нього дружина будь-якої групи інвалідності. Однак зараз третю групу інвалідності деталізували на перелік хвороб. Якщо це дружина з третьою групою інвалідності, то ця інвалідність має бути встановлена внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів або за наявності в особи психічного розладу чи церебрального паралічу, наголосив експерт. Також не можуть призвати осіб, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини або чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи і відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Водночас ця норма діє лише за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними. Тобто, якщо, наприклад, у матері з другої групи інвалідності є син та донька, то син не матиме права на відстрочку, оскільки донька не є військовозобов'язаною, додав юрист. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю може лише одна людина з числа військовозобов'язаних, і її обирає сама особа з інвалідністю. Окрім того, не підлягають призову під час мобілізації військовозобов'язані члени сім'ї другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею, не більше одного і за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення. Жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину та чоловіка або дружину, що проходить військову службу. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, дід, бабуся чи рідний брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Члени сімей осіб, яким посмертно присвоєно звання Герой України. Військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу і були звільнені зі служби у запас у зв'язку із звільненням у полону. Такі особи можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Не можуть призвати і одержувачів професійної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий. Призову також не підлягають наукові працівники, викладачі закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ, які мають вчене звання, науковий ступінь, викладачі училищ, вчителі, які працюють не менше як на 0,75 ставки.
Окремо визначаються категорії державних службовців, які не підлягають призову. Зокрема, йдеться про депутатів Верховної Ради України та Автономної Республіки Крим, суддів, працівників органів військового управління, Міноборони, ЗСУ, ДПСУ, ДСНС, СБУ, Нацполіції, Нацгвардії, Державної спецслужби транспорту, Державної служби спецзв'язку та захисту інформації і апарату МВС.